Зараз підпише прийме.
Так, доброго ранку, шановні присутні. Розпочинаємо роботу бюджетної комісії Великоберезької сільської ради. На даній комісії присутні три члени комісії бюджетної, а саме Турань Ярослава Тіборівна, Боднар Бейло Бейлович і голова комісії Попенко Василь Григорович. Також присутній голова громади Уста Іван Іванович, секретар сільської ради Калі Мар'яна Юрівна і начальник фінвідділу Копор Едіна Олександрівна. Значить, на порядку денному маємо одне питання. Згідно розпорядження голови Великоберезької сільської ради маємо значить, трансфер з державного бюджету згідно розпорядження Кабінету міністрів України. Значить, одне лише таке питання на порядку денному. Тому прошу членів комісії проголосувати про початок роботи комісії. Бейла Бейлович, Тіборівна, Попенко за, троє за. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Так, переходимо до першого питання і до єдиного питання по нашій комісії. Значить, про розподіл додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації на 2024 рік.
Будете читати,
Значить, маємо розпорядження голови Великоберезької сільської ради за номером 183 від 23 грудня 2024 року про розподіл
24-го до сьогодні.
Ні, розпорядження номер 20, 20, ага, 24, так, 24.
Сьогодні. Це бо принесла тому.
Маємо розпорядження від 24 грудня 2024 року за номером 183 за підписом голови Великоберезької сільської ради, а саме читаємо зміст розпорядження. Про розподіл додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації на 2024 рік.
Керуючись статтями 25-42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статтями 23 та 78 пункту 22 розділу 6 Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу України, пункт 12.1 рішення 31-ї сесії 8-го скликання Великоберезької сільської територіальної громади про бюджет Великоберезької сільської територіальної громади на 2024 рік за номером 906 від 21 грудня 2023 року та враховуючи постанову Кабінету міністрів України від 20 грудня 2024 року за номером 1477 про внесення змін, що вносяться до постанови Кабінету міністрів від 30 грудня 2022 року за номером 1477. Фінансовому відділу Великоберезької сільської територіальної громади внести зміни до обсягу доходів загального фонду сільського бюджету на 2024 рік по коду доходів 41 02 14 00. Додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації у сумі 366 тисяч 300 гривень. Внести зміни до обсягу видатків загального фонду сільського бюджету на 2024 рік за головним розпорядником коштів відділом освіти, культури, молоді та спорту по КПК ВК 06 11 010 надання дошкільної освіти у сумі 366 тисяч 300 гривень. Внести відповідні зміни до розпису загального фонду Великоберезької сільської територіальної громади та подати на розгляд чергової сесії. Контроль за виконанням покладений на голову громади Уста Іван Іванович. Так, ну я думаю, члени комісії ознайомлені з даним питанням. Нам було надіслано все, трансфер ми дістали від державного бюджету, передаємо його на відділ освіти, так, на освіту, на використання в освітніх цілях.
Так, ну, так. Те, що є, так. Ну,
Зрозуміле рішення, якісь питання, якісь пропозиції, зауваження? Не зрозуміло. Значить, тоді викладаємо на голосування, прийняти дане розпорядження до уваги, винести його на, це вже виходить 40-ву сесію Великоберезької сільської ради 8-го скликання на січень. Для того, щоб закрити зараз питання по фінансовому відділу, мусимо прийняти це тепер до нового року, щоб закрити рік фінансовий. Прошу члени комісії проголосувати. Михайло Гаврилович, Тібарівна, Попенко за, троє за. Рішення прийнято. Значить, висновок комісії.
Висновок комісії, значить, про розподіл додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації на 2024 рік. Постійна комісія з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва вирішила погодити проект розпорядження Великоберезького сільського голови з даного питання і затвердити на черговій сесії засідання сесії Великоберезької сільської ради, яке відбудеться вже в наступному році в січні місяці. Всім дякую за увагу.
Дякую.